Всім привіт! Сьогодні 8 травня. Перед вами соснівська хурма, яка дуже гарно проснулася і пішла у ріст. Ну і по суті з тих саджанців, якщо ви дивились, з тих 14 саджанців поки що тільки 2 саджанці сплять, всі решта вже пішли у ріст. Якісь раніше, якісь пізніше, але вже повністю всі йдуть у ріст. Навіть якщо здалека зблизити, ось дивіться, це чучупака, і також, бачите, на ній є листочки. А зараз я висаджую ось таке пророщене насіння хурми, висаджую багато, висаджую 1000 штук, щоб в майбутньому через декілька років мати саджанці на продаж. В цьому відео будуть результати розіграшу. Нарешті я проведу розіграш. Але перед цим ви можете подивитись, я прививав хурму, трішки відео є, а в кінці відео буде розіграш. Кому цікаво, дивіться до кінця і дізнаєтесь переможця насіння хурми і переможця саджанців смородини. Точніше, це буде один переможець, який виграє саджанці смородини і насіння хурми. На вулиці 23 квітня і моя хурма вже почала просинатися. Ось такі бруньки зелені вже попускала. Це сіянець вірджинської хурми. І зараз я буду його прививати. Ось в мене є такий череночок нікітської бордової, дуже відомий сорт, один з найкращих сортів. І будемо його прививати ось на цей сіянець вірджинської хурми. Це двохрічний сіянець. Для цього мені потрібно гострий канцелярський ніж, сікатор, прививочна плівка, може бути така тоненька, може бути і така ширша. Ну і, звичайно, череночок і наш сіянець. Ось я нащепив, нащеплював купульровкою звичайною, тому що покращено не вийшло. Череночок тонший, точніше сіянець тонший від черенка. Головне, би одна сторона сходилась, вона сходиться, а інша сторона, виходить, тут черенок, він виходить за межі сіянця. Але кадмій з однієї сторони співпадає. Повністю доверху я замотав плівкою, лишив тільки бруньки.
Замотував я цією плівкою, а вже в кінці замотував цією, тому що ця плівка вона липка. І щоб цю не зав'язувати, щоб вона не розмотувалась, я поверх неї дав трішки цієї плівки. Ось так, одна широка, друга вузенька. А цю бруньку, що залишилась, я зараз на інший сіянець привию окуліровкою. Тобто зріжу цю бруньку і прищеплю на стебло сіянця. Я в попередніх відео знімав, як я прищеплюю купуліровкою. Можете подивитись, там я прищеплював вишні чи черешні, я не пам'ятаю, що я саме знімав. Можете глянути. Ось тут в мене такий сіянець, закрита коренева. Тут є їх декілька. І з одного цього йде три стебла. Я всі три нащеплю, бо якщо щось не приживеться, то більше шансів буде, що щось залишиться. І тут, звичайно, кольоровкою я привив цю бруньку. До речі, черенки я брав Наталії Мартишинець. Хто займається хурмою, хурмоводством, то він знає цю людину. В неї точно правильні сорта, хоча і я платив за бруньку там, як за які, по 30 гривень, 25 гривень одна брунька коштувала. Але зате я впевнений, що це дійсно те, що я беру. І в мене нікітської бордової сорту не було цієї хурми, тепер у мене буде. Якщо все приживеться, то буде. Це середнє стебло, я його трішки вкорочую, щоб енергії більше йшло ось в цю бруньку. Навіть можу ще трішки зрізати. Ось цю бокову відріжу. Чому не повністю зрізаю, якщо вона вдруг не приживеться, я можу, можливо, вище купуліровкою привию щось інше. Тут, до речі, їх можна ці три пагони привити на них різні сорти і так навіть посадити, і вона буде йти кущем, і буде дерево-сад з трьома різними сортами. Так, далі я прищеплюю сорт росіянка. Тут мені вдалося зробити покращену купуліровку. І зараз це буду замотувати стрічкою.
Ось такий результат. Тільки бруньки не замотані. Повністю від верха до низу все замотано стрічкою. І зверху я ще беру ось таку стрейч-плівку і трішки зверху так даю цієї стрейч-плівки, щоб зробити таку як міні-тепличку. Це захищає череночок, додатковий захист від висихання, від вітру, ну і від приморозків, бо ще приморозки можуть бути. Так, все підписано, щоб не забути, який сорт. Нащеплено. Якщо вдруг не приживеться, тут є ось додатковий пагінець. А чи приживеться чи ні, буде видко через 3 тижні орієнтовно. Якщо не приживеться, я можу і на цей нащепити. Він ось також вже проснувся. Цей сорт росіянка — це один з перших гібридних сортів. Від нього дуже багато сортів пішли інших. Ось я прищепив ще одну росіянку. Тут біля цієї нікітської бордової, де я прищепив кольоровкою. Також, бачите, є додатковий пагінець. На нього можна прищепити інший сорт, буде два сорти. Пам'ятаєте, я висаджував у січні хурму. Ту, що я брав осінню, вона до січня сиділа у підвалі, потім у січні був теплий, я вирішив висадити. В лютому були морози, я хвилювався, адже це однорічні саджанці, тільки посаджені, чи вони перезимують, але ось дивіться, це є соснівська. Бруньки попросинались. Так, далі з тих, що я садив, найменш морозостійка — це чучубака. Ось ми до неї підходимо. Також вверху проснулась брунька, нижче також проснулась. Із гібридних ще дар Софіївки. Вона взагалі найкраще проснулась, скоро вже будуть ці листочки вже скоро розкриються. Друга соснівська також проснулася. А так, деякі ще вірджинські сорта сплять. Ось, наприклад, це у нас, здається, Зукіс. Він ще спить. Але якщо проснули всі гібриди, то проснуться також і вірджинські, адже вони набагато морозостійкіші.
Ось я вчора дивився. Так, тут є ось вірджинський сорт, який проснувся. Ось такі зелені бруньки. А так то ще саме вірджинських більшість сортів сплять. У них морозостійкість взагалі там доходить до мінус 35 градусів. Ось також. А, до речі, я подумав, що ця вірджинка проснулася, але <laughs> зараз ви побачите. Я думав, що це зелена брунька. Але це не брунька. Ось таке цікаве. А бруньки от-от розкриються. Це вже по них видко. А ось черенки нашого винограду, які я ставив у землю. Чи то листопад був, чи грудень, але відео досить багато набрало переглядів, як для мого каналу. І дивіться, бруньки не померзли. Ось тут також просинається. Так, тут збоку. Також лишилося їм вкорінитись. Бруньки живі, а це головне, що бруньки живі, що мороз їх не побив. Хоча у нас в лютому було стабільні морози за 2 тижні, доходило до мінус 15. Але те, що вони були накриті мульчею, зверху трішки глини було, землі, то їм це не пошкодило. Зараз трішки обриваю травичку по кругу. Деякі бруньки ще сплять, але вони також прокинуться. Я думаю, що прокинуться. Ось тут, дивіться, брунька вже прокинулась також. Я чекаю, поки ці сіянці хурми проснуться, аж тоді їх нащеплюю. Наприклад, ось тут також вона проснулася, її можна щепити. Тому що доки хурма не тягне сік, живець, який ви нащепили, він може просто-напросто висохнути. А коли він вже проснувся, він вже пішов вже сік, то можна нащеплювати і краще приживається. Ось, наприклад, цей також можна вже нащеплювати, є зелені бруньки. На деяких моїх однолітках ось тут взагалі є ось ще такі листочки маленькі. Але їх ще скоро прищеплювати. Можна пробувати їх прищеплювати на зелене, це в червні місяці. Я, можливо, попробую декілька варіантів так прищепити, як мені вийде.
А ось тут, наприклад, я ще, напевно, зараз прищеплю пам'ять Черняєва і Кримчанка 55, якраз ось ці два саджанці проснулися, на них можна щепити. Сьогодні 7 травня, у нас декілька днів йде дощ, і ось дивіться результат. Буквально 3 дні тому навіть хурма не появлялася. Це місце, де я був висаджував у грудні чи в листопаді. Є відео на каналі, де я висаджував насіння. Насіння хурми на стратифікацію закладав, так я їх тут залишу на пророщування. І ось результат. Це буквально такі вони вигнулись за 2-3 дні. Є багато ось таких, бачите? Ну їх вже треба пересаджувати, бо, наприклад, краще ось такі маленькі пересадити, як ось ці великі. Я буду зараз їх пересаджувати. Був дощ, я 2 дні не дивився, а тепер подивився і ось такий сюрприз. Але все одно, ну, в принципі, більше не проснулося, чим проснулося. Точніше, не проросло. Вони вже, може, і проснулись багато, але ще не проросли. Але ті, що проросли, їх треба забрати звідси. Ось така хурма вірджинська. Ось я вибрав одну з найбільших, ось такий в неї вже корінь. І буду її саджати ось у цей горщик. Ось так роблю луночку. І ось її то опускаю. Ось до цього пошобіли. Далі, де вона червона, хай вона буде зверху. Над переможцем. Ось наше відео. Дуже мало переглядів набрало. Враховувати, скільки підписників і скільки переглядів, то це дуже-дуже мало. Хоча при цьому всьому активність так нормальна. Учасників дивимось найновіші, останній коментар. Так. Тут дивіться, я номерок не присвою, тому що ця людина вже раніше взяла участь. Так само тут. Ось тут хочу приз. Дивлюся, 49 учасників при 229 переглядах. Це нормальна статистика, але я не розумію, чому відео набрало тільки 229 переглядів. Якщо, в принципі, по каналу, ось, навіть дивимося ось це відео, так, 229 переглядів. Вище 917, 986, ну, то також мало. Далі 1900, 900, 1400, 4200.
Тобто, в середньому, ну, набагато більше переглядів, а тим більше тут писало розіграш, і я думаю, що це навпаки людей буде заохочувати заходити на відео. Але маємо те, що маємо, і, як я і пообіцяв, ми все одно проводимо розіграш, і переможець отримає 4 саджанці смородини і 10 насінин пророщених хурми. Так, ще раз. Тут, дивіться, також номерок я не писав. Ось тут. Так, це 48-й, ось 49-й. Заходимо в генератор випадкових чисел. Мінімальна цифра 1, максимальна цифра 49. І я нажимаю генерувати, і мені зразу вибиває переможця. Ось, дивіться. 37-й. Переможець визначений. Так. Шукаємо номер 37. Так, орієнтовно. Ось, дивіться, майже попав 38-й. Хочу виграти у вас. Так, 37-й. Так. І я зразу відписую. Вітаю. Ви перемогли. Напишіть, будь ласка, номер телефону для зв'язку. До речі, щоб YouTube не видалив коментар, бо через номер телефону він його може видалити, потрібно писати буквами. Тому я це уточняю. Пишіть номер словами. Так. Напишу, щоб мене людина зразу зрозуміла, що я маю на увазі. 0, 95, наприклад. Ось таку. І так далі.
Все, я відправляю. Ось наш переможець. Сіріус Сем. Я тебе вітаю, напиши мені, напиши свій номер, я тебе подзвоню і відправлю тобі твій приз. Всім дякую, хто брав участь у розіграші. Не відписуйтеся, розіграші будуть, обов'язково будуть. Я буду проводити. Буду розігрувати різні саджанці. Так як ви помітили, я тепер раніше більше бджільми займався, зараз більше саджанцями, тому буду різні саджанці розігрувати. У мене є багато різних саджанців. Тому слідкуйте за каналом, щоб не пропустити нові розіграші. Ну і, до речі, ось цей Сіріус, так, він підписаний на мене, у нього видимі підписки. Він умову виконав.